Капітал в мільйон доларів з нуля сформувати, ну, типу, досить складно насправді. Навіть якщо у вас є бізнес, ми говоримо саме про інвестиційний капітал. І те, коли люди починають інвестувати, вони очікують, що зараз от вони рік, два, три повкладаються, типу, і все, і далі в них все chill out, вони там, не знаю, купують собі тачки і так далі. Але так не відбувається. Інвестиції ви робите не заради того, щоб купувати собі якусь тачку, ви робите це заради того, щоб купувати собі свободу, купувати свій час, да, умовно, який ви можете будете в майбутньому не витрачати на свою роботу. І от ось ці очікування, тобто вони вбивають результат повністю. Тобто, наприклад, от у вас, не знаю, є там десять тисяч доларів власних капіталу, і ви вирішили також зі мною піти до мільйона доларів. Ви починаєте інвестувати, ви думаєте, так, ну все, зараз мені типу тридцять, чи там п'ять-сім років, і все, і в мене є мільйон доларів. Так не буде. Чому? Тому що у вас занадто мала стартова точка, ваша прогнозована дохідність не буде сто п'ятдесят відсотків річних, і ви маєте прорахуватися в Excel, і ви маєте розуміти, до яких показників ви дійдете за цей період часу.